Я заборонений митрополит, який не зрадив мову, віру і народ, і був за це знищений. Я народився в Україні, коли її ім'я не можна було вимовляти вголос. Походив із давньої священницької родини. І з однодумцями ми зробили неможливе. 14 жовтня 1921 року, в День Покрови, у Софії Київській ми провели перший всеукраїнський церковний собор і проголосили: Українська православна церква автокефальна. Мене майже одноголосно обрали митрополитом Київським і всієї України. Я наголошував у своїх проповідях: ми не нову церкву творимо, ми повертаємо свою. Я не просто служив, я реформував. Я перекладав богослужбові тексти українською, писав, проповідував. Я був письменником, перекладачем, публіцистом. Але Москва мовчати не хотіла. Мене позбавили сану, заборонили служити, забрали храм. Я залишився в Києві, у власному домі, під наглядом. Живучи у Прогові, я писав історію Української православної церкви, бо знав, кожен день міг стати останнім. І він настав. Без суду, без хреста. Вирок – найвища міра покарання за антирадянську агітацію у великих розмірах. Якщо ти зараз чуєш мене, значить, ми вижили. Мене звали Василь Липківський.